Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Продовжуємо обговорювати найважливіші події, заяви тижня, я би навіть сказала, тенденції. Тенденція така, що американська і російська сторона готують поле для зустрічі Путіна і Трампа. Невдовзі можуть відбутися перші перемовини сторін в Саудівській Аравії, ну а далі вже буде видно. Зараз все це будемо теж продовжимо обговорювати. До нашого ефіру вже долучився Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Олексію, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
З вами теж поговоримо про перспективи розміщення миротворців в Україні, бо є декілька абсолютно протилежних думок. Але дозвольте почну із загального питання. Олексію, чи не складається у вас зараз таке враження, що ми наближаємося до умовно якогось Мюнхена 38-го року, коли дві великі держави про щось домовляться, і Україну просто поставлять перед фактом своїх домовленостей?
Ну, така загроза є і така схема проглядає, але ж проблема в тому, що зараз мова не йде про переговори двох наддержав. Йде переговори одної наддержави, яка не хоче бути вже наддержавою, іншої країни, яка давно вже не є наддержавою. І вони дійсно від цих двох країн, від Сполучених Штатів і Росії, багато що залежить, але вони просто вже не можуть поділити світ. Вони так можуть вплинути на долю України, але у тому ж сенсі, ну, як Путін планував взяти Київ за 3 дні. Так само є думка, що Сполучені Штати можуть досягти із Росією миру за 3 дні, але це так само сумнівно, як і спроба захопити Київ. Тому ситуація важлива тим, що вона несподівана, що настільки далеко Сполучені Штати проголошують готовність розмовляти з Росією про мир навіть без європейців і України. Але ну, навряд чи будь-який мир можливий без європейської участі і без української участі. І про це навіть віце-президент Сполучених Штатів, він відчуває, що, посилаючись на римського папу, що ну, миром можна маніпулювати і невідомо, як воно вийде. Тому я думаю, що нічого, якщо навіть у кого є така думка поділити світ, нічого з цього не вийде. І після перших контактів у Саудівській Аравії, ну, стане зрозуміло, наскільки Росія взагалі готова прийняти американські вимоги, а вони не такі вже легкі для Росії.
А як ви їх розумієте? І чому ви кажете, що вони не такі вже й легкі?
Ну, головне, що вимагає Сполучені Штати, виходячи з того, що говорилося на Мюнхенській конференції, ну такий, якщо говорити контекст такий, що вони хочуть від Росії, головне. Вони хочуть, щоб Росія відірвалась в обмін на мир і, можливо, зняття санкцій, от на такі швидкі покращення стосунків із Сполученими Штатами, щоб вони відірвали, розірвали або зменшили свої стосунки з Китаєм, КНДР і Іраном. Ну і те ще вони мають віддати Україну, повернути контроль над частиною, принаймні, території. Ну і багато там, можливо, є ще інших вимог, тому ну, Росія погодилась про це говорити, але це може бути і тактика. Я дуже не впевнений і не вірю, що без ширшої участі західних країн України можливо досягти таких вимог. Ну, спроби Сполучені Штати роблять погрозами подальших санкцій, погрозами економічного тиску, там, можливо, чогось ще. Вони хочуть досягти, от, дотиснути Росію до того, щоб вона розірвала стосунки з Китаєм, і на цих умовах ну, Сполучені Штати тиснуть на Україну, щоб забезпечити Росію вихід із цієї ситуації, в яку вона потрапила.
Ви згадали Мюнхенську конференцію. На Мюнхенській конференції Володимир Зеленський знову говорив про НАТО і про те, що ніхто від НАТО не відмовляється. Це таке бажаний сценарій, але я би хотіла поговорити про дійсні сценарії. В мене складається враження з того, що я бачу і читаю, ніхто, крім України, зараз не говорить про членство України в НАТО. І деякі навіть експерти українські, які були в нашому ефірі, кажуть, що Україні зараз взагалі треба від цього відмовитися, бо якщо вона буде витрачати час, сили і ресурси, щоб переконувати партнерів взяти її в НАТО, то це просто буде витрачений час. Така навіть різка думка, точка зору прозвучала. Чи наскільки ви з цим згодні?
Ну, я з цим не згоден, тому що насправді, мені здається, ніхто в Україні і навіть ресурси дипломатії не дуже витрачаються на те, щоб забезпечити членство України в НАТО, тому що, ну, невідомо, як до цього процесу дійти. Це просто політична позиція, яка означає, що Україні потрібні гарантії рівня членства в НАТО або долучення до спільного ядерного планування, ну, щось таке серйозне. Зараз мова йде про те, що, ну, може бути замість НАТО в такій конфігурації, як вона є, інша інша система такого ж рівня. Ну, таке в історії бувало. Я нагадаю, що НАТО почалось з того, що за рік до того виник такий Західноєвропейський Союз, там навіть організацію почали створювати, але потім британцям вдалося затягти Сполучені Штати до європейського проєкту, ну і створили, підписали новий договір, підписали НАТО, але той договір, Брюссельський договір, він існував там до 2009 року, на 50 років він існував. Зараз відбувається такий регрес. Європа має знову перейти до таких європейських, ну, європейської опори, ресурсів достатньо, але покладання на Сполучені Штати дійсно було настільки тривалим, ну, що європейці шоковані, наскільки швидко вони мають щось зробити. І іронія долі у тому, що коли у 2000-ні роки на фоні іракської операції європейці хотіли відірватися від НАТО, створити, ну, свою структуру, сказати: Сполучені Штати, ви там самі займаєтесь безпекою, ми самі займаємось безпекою, ну, тоді Сполучені Штати говорили, ну, ламали просто всі ці ініціативи. А тепер виявляється, що європейців самих підштовхують брати на себе безпеку. Просто треба розуміти, що після Другої світової війни розподіл обов'язків між європейцями і американцями полягав у тому, що американці воюють з британцями, а континентальна Європа платить за це. Ну, якщо потрібно захищати спільну безпеку. А зараз американці говорять, ви самі і воюєте. Ну добре, вони зможуть, але ж в структурах НАТО закладено дуже велике покладання на Сполучені Штати, на їхню військову інфраструктуру. Тому от зараз відбувається такий шокуючий для європейців процес, коли вони дуже швидко мають взяти на себе от таку відповідальність. І вони от зараз і рахують. 3 роки, 5 років, завжди, коли європейці говорять, через скільки років нападе Росія, вони мають на увазі, через скільки років вони будуть готові самі без Сполучених Штатів відбивати широкомасштабний російський напад, якщо він станеться.
Тут, до речі, я нагадаю чи додам, що медіа вже пишуть про те, що збирається екстрений саміт лідерів Європейського Союзу чи представників Європейського Союзу, ну, якщо це саміт, то лідери, мабуть, на понеділок вирішувати питання російсько-української війни. І, наскільки я розумію, це в тому числі відбувається на тлі того, що Америка вкотре сказала, що війна в Україні – це проблема Європи, от і ви якось вирішуйте. І про миротворців. От Reuters пише з посиланням на свої джерела, що на тижні, я так розумію, на тижні, що минає, Сполучені Штати розіслали листи європейським країнам з запитанням, скільки саме військових вони можуть відправити до України для гарантування безпеки. Наскільки я розумію, Якщо це дійсно відбувається, то ідея полягає в тому, що відбувається заморозка і якісь там миротворці чи військові західних країн мають забезпечувати на лінії розмежування мир. Чи я не так це розумію? Як ви це бачите?
Ну, спочатку я скажу, на що реагують європейці, коли вони збирають екстрений саміт. Вони реагують не на те, що Трамп намагається, ну, про щось домовитися, а на те, що він намагається це зробити без європейців. І те, що вони збирають цю першу зустріч у Саудівській Аравії без залучення європейців. Вони збираються одною рукою, вимагають від європейців, щоб вони взяли на себе більшу відповідальність, а іншою рукою вони домовляються про щось без європейців, і так і сказали. Вони виконують вимогу, власне, ну тут зрозуміло, вони виконують вимогу Росії, що говорити тільки Росія з Україною, Росія з Сполученими Штатами без європейців. І Сполучені Штати за задумом Росії, це вже ми бачимо інше, чого хоче Росія. Вони хочуть, щоб не тільки Сполучені Штати припинили і змусили Україну до російських вимог, але і щоб Сполучені Штати змусили європейців виконувати російські вимоги. Ну от європейці збираються, вони часто так роблять, вони збирають і показують, що без них не домовитись. Якщо Сполучені Штати домовляються з Росією без європейців, то європейці будуть домовлятись з Україною без Сполучених Штатів. І все одно ніякі мирні там ініціативи Трампа Путіна працювати не будуть. Тепер, що стосується європейських військ. Ну, те, що роблять Сполучені Штати, вони запустили звичайний процес, який існує в рамках НАТО, коли вирішується певне безпекове питання, запускаються такі опросники, там кожна країна говорить, що вона може в даній ситуації, потім починається військове планування. В принципі, вони цей процес запустили, натякаючи Європі, що ну час прийшов і Сполучені Штати не збираються забезпечувати умови миру. І я так розумію, що Сполучені Штати хочуть сказати європейцям, що якщо вони готові надати війська, ну якусь військову таку реальну силу для підтримки цих мирних угод, то вони візьмуть європейців у переговорний процес. А якщо не нададуть, то будуть домовлятись самі. Ну от європейці і збираються, щоб зрозуміти, наскільки вони можуть це зробити. Я думаю, це можливо. Навіть я більше скажу, я не виключаю, що навіть якщо там Путін з Трампом будуть домовлятись про щось інше, частина європейських країн може усупереч, без жодних погоджень розгорнути частину військ. Ну і що Росія зробить? Ну і що? Почне ядерну війну? Ну, та не почне вже ядерну війну, тому таке можливо.
Я думаю, Сполучені Штати і Росія теж десь тримають це, і Китай тримає це в голові, тому що там за рамками залишається Китай, а це важливо, що він там собі думає в такій ситуації. Тому я думаю, не завтра, але це можливо, тому що Сполучені Штати ставлять Росію, Європу в таку ситуацію, що вони змушені шукати інструменти, які власне їхні, не залежать від Сполучених Штатів.
Коли ви кажете, що це можливо, ви маєте на увазі можливе що?
А от
Розміщення миротворців на лінії розмежування?
поки що рано про це говорити, але і я не думаю, що прямо зараз на лінії розмежування, тут суто проблема військової технології, щоб розмістити, є такий термін військовий permissive environment, тобто ситуація, яка дозволяє розгортання військ. Для того, щоб розгорнути війська в певній ситуації, має бути таке середовище, не в бой розгортати, а там, де можна. Тому, я думаю, на першому етапі можливі варіанти, наприклад, на кордонах з Білоруссю для того, щоб вивільнити там війська, або тилові підрозділи, там рити окопи, умовно кажучи, а українські війська будуть перекинуті ближче до лінії. Або ж якщо Росія реально видихається і не може підтримувати такий темп наступу, як зараз, в таких умовах я не виключаю, що окремі підрозділи можуть, як тренувальні, там спецназ британський може бути розгорнутий і ближче. Але поки що треба розуміти, що європейські можливості дійсно вони не такі вже величезні. Я не думаю, що вони зараз знайдуть 200 тисяч, але справа у тому, для того, щоб зупинити російські війська і змінити баланс на лінії фронту, іноді може бути достатньо і просто символічних кроків.
Ну, чекайте, от хвилиночку, дивіться, Володимир Зеленський, до речі, я теж в цифрах плутаюся, бо в січні він говорив, що йому треба 200 тисяч миротворців, а здається, вже десь на полях Мюнхену він сказав 100. Ну, така чимала корекція, так, в 100 тисяч. Дійсно, незрозуміло, де брати цих людей, тому що, наскільки я розумію, поправте мене, там навіть чисельність британської армії, здається, ну, близько 200 тисяч. Тобто це велика кількість миротворців потрібна, яку просить Україна.
Ну так, у Європи є ресурси. Ну, по-перше, я нагадаю, що кількість військ, які були розгорнуті от такі, от, ну, приблизно в такій схемі у Боснії і Герцеговині, коли була СФОР, ну, стабілізаційна європейська сила після мирних угод паризьких і дейтонських, які Сполучені Штати тиском таким військовим продавили, там було розгорнуто не більше, не менше 80 тисяч. Ну, в самій Боснії 50 тисяч, на невелику Боснію порівняно з Україною 50 тисяч. Це от те, що там вже було американцями створено Permissive Environment, про який я говорю, і можна було розгортати великі розгортання. І навколо ще 300 тисяч, 30 тисяч як резерви.
Тобто Європа може це зробити. І я нагадаю, що зараз найбільше в Європі армії, сполучених в рамках НАТО, це турецька і польська. І ми дивним чином повертаємось у 17 століття, коли була Україна, там Московське царство, Польща, Туреччина. Ну от на нашій території були всі ці війська, але тоді вибір України був, ну, геополітично помилковий. Ми не туди пішли і потрапили у цю пастку московської державності. Ну, зараз ми бачимо, як цей ресурс може бути використаний. Я теоретично говорю. Але війська насправді, ну, в Європі там, я думаю, більше мільйона військ, які служать, вони є. Справа у тому, які країни готові це підтримувати і на яких умовах. Але це можливо. Я просто, ну, дійсно, 200 тисяч набрати можливо прямо зараз і ні, але набрати таку кількість, як була в Боснії і Герцеговині, ну, чому ні? Ну, можливо це.
Поправте мене, будь ласка, от я просто до кінця не можу зрозуміти, в якості кого Україна хоче залучити миротворців? В якості частини гарантій безпеки чи в якості військової допомоги, військової підтримки, навчальної підтримки? Це ж дві великі різниці, чи ні?
Ну, може і так, а може ні. Ну, просто
Ну просто дивіться, в моєму розумінні, як не експерта, якщо ці військові залучаються миротворці чи військові іноземні як гарантія безпеки, то в критичний момент вони готові за тебе воювати.
такі.
А якщо ні, то ні.
Ні, тут трошки не так. Система працює так само, як стабілізаційні сили у Боснії, вони не були готові воювати у будь-якій війні. Вони готові були, вони потрібні були для того, щоб була гарантована реакція всіх тих країн, які надсилають всі війська. Власне, на цьому побудовано і НАТО. Ніхто не бачив великих операцій НАТО, ну, такої реальної війни, але це працює. Працює саме тому, що така мережа, ну, кінетичних дій, не просто заяв. І в Вашингтонському договорі нічого особливого не написано, і в будь-якому договорі нічого особливого не написано. Але коли розміщені війська, коли виробляється зброя, коли йдуть інвестиції, коли видобуваються рідкоземельні матеріали, це гарантує реакцію, політичну реакцію, і яка, власне, у війні створює певний баланс сил, який Росія не зможе подолати. Тому є такий документ завжди, коли розгортаються іноземні війська, є два ключових документи. Один називається SOFA, звучить як диван, насправді це Status of Force Agreement, угода про статус сил, а інше називається ROW, Rules of Engagement, власне, правила, як ці війська воюють. Я не знаю, що там буде написано. Я думаю, що в правилах залучення не буде написано, що вони будуть вести ядерну війну у разі певної ситуації. Там написано, що вони будуть відбивати хуліганські такі напади Росії, а якщо трапляється щось більш серйозно, вони просто будуть створювати можливості для розгортання більших військ. От щось таке. Ну, але це теж гарантія безпеки.
Ну і наскільки я розумію, якщо дійсно Сполучені Штати зараз, як пише Reuters, розіслали листа країнам Європи і запитують, скільки ви готові дати військових, якщо європейці, ну, обговорюють між собою ідею відправки якоїсь кількості військ до України, то це означає, що це один з пунктів, який ляже на стіл перемовин між російською і американською стороною.
Так, звичайно, європейці, власне, і збираються у Парижі, щоб це узгодити. І тут ще є одна важлива обставина, пов'язана з цими самими угодами про правилам залучення, тому що той, хто узгоджує ці правила, затверджує, той і проводить операцію. Якщо такі правила затверджуються Радою безпеки ООН, це операція ООН. Якщо це затверджує Північно-Атлантична Рада, Військовий комітет НАТО, це операція НАТО. Зараз американці говорять, що це не має бути операція НАТО. Тому, окрім того, скільки хто дасть військ, європейці мають узгодити, хто буде писати ці правила залучення, як вони між собою будуть узгоджуватись. Або це буде Європейський Союз, або буде створюватись ота сама європейська нова система безпеки, про яку говорить президент України, і вона буде це погоджувати. Тому от ми зараз це і бачимо. Але я думаю, це реалістично. Ну, можливо, це не буде півмільйона, але це реалістично один із серйозних аспектів гарантій безпеки.
Дякую дуже. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був на радіо НВ. У нас на сьогодні все, у мене принаймні. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.